Привіт, мої любі друзі! Ласкаво запрошую вас на свій канал, у мій новий влог у цьому році, у дві тисячі двадцять третьому. Багато чого вже було сказано, написано, но все ж таки хочеться ще раз всіх вас привітати з цим початком нового року, побажати, звичайно, нам усім миру, потім здоров'я, ну і, звичайно, благополуччя і всього-всього найкращого. Щоб, головне, всі рідні були е, разом з вами, щоб були поруч, щоб були здорові, цілі непошкоджені, щоб сім'ї воз'єдналися. Одним словом, щоб усе наладилося і все було добре у кожній буд-, у кожному будинку, у кожної людини, усіх-усіх нас. Зараз нас усіх розкидало по всьому світі, хтось зустрічав цей новий рік у своїх будиночках, комусь довелося зустрічати його далеко за кордоном. Але всі ми одна сім'я і всі ми одним серцем і всією душею знаходимося тут, в Україні. Тому, звичайно, бажаю усім нам тільки-тільки добра. Звичайно, мирного, спокійного неба, не такого, як нам влаштували наші сусіди в новорічну ніч, але вони нас цим не залякали абсолютно ніяк. От. Дивилася також привітання президента, ну, наприклад, ну, так як і всі. І хочу, наприклад, сказати стосовно себе, що це, це привітання у мене визвало багато різних емоцій. І більшості, напевне, із вас були сльози на очах. Тому що кожна картинка, коли показувалися руйнування якісь, кожний сюжет якийсь в промові, він, як ото, знаєте, з різних жахів якогось фільму. Але це реальність. І це настільки боляче і сумно за ці всі руйнування, за ці всі, е, як сказати, е, смерті, які були віддані за нашу свободу, за наш спокій, за наш, за наше те буття, яке ми маємо зараз. Тому боляче про це все говорити, але в нас немає іншого виходу, як і вибору, як боротися, жити далі, продовжувати жити далі і старатися всі свої страхи тримати в кулачкові, як то кажуть, не показувати цього всього. Недаремно ж наші захисники борються за нашу свободу і за наш спокій. От.
Ну, а я, звичайно, хочу розпочати новий влог. Е, також, ну, не знаю, в принципі, що буду показувати, напевно, як зазвичай в усіх моїх влогах після новорічних. Якісь такі розслаблені сюжети, якісь подаруночки, можливо, покажу, трішки відволічу вас. До речі, один з подаруночків самих для себе. Це отакий от обновила манікюр. Так, камера, як завжди, розфокусовується не на тому, що потрібно. Зробила ось такі от новорічні, дуже гарний. Колір, правда, не передається, зараз він темніший. Таким ефектом кошачого ока зробила. А насправді колір по камері якийсь як бордово-вишневий, насправді він такий сиренєво-баклажановий, дуже красивий. От, так що отакий от буде в мене манікюр. Так, і зараз покажу вам трішечки, які подаруночки отримала. Подаруночки в нас, звичайно, усі йдуть такі чисто символічні. От, ну, просто, щоб трішечки підняти настрій, скажімо так, <laughs> самим собі. А що робити? Як по-іншому, жити нам потрібно, виживати в будь-якій ситуації, в будь-який час і сприймати те, як є. Так, один із подаруночків, отакий от тепленький, уютненький, отакі от шкарпеточки. Вони йдуть височенькі, такі по типу гольфиків, на е, вівці, вівчині отакі от натуральні, дуже теплі. Хоча у нас у квартирі якби тепла підлога, все <laughs> добре, але це так якось, знаєте, затишку додає, такі от шкарпеточки вдіти, <laughs> походити з такими от оленями. Я вже наділа і бігаю <laughs> по квартирі. Дуже зручно, дуже тепло і дуже уютненько. Так, другий мій подаруночок був ось такий от, ще не розпакувала. Це така от е, сушка для м, білизни. Ось тут вона верх ногами <laughs> стоїть. Зараз переверну. Ось так от вона виглядає. Я думаю, що у багатьох вона є, у мене в квартирі не було. А зараз узимку дуже доречно, тому що покласти в будь-якій кімнаті, чи то на кухні в нас дуже тепло, то дуже швидко, я думаю, буде сушитися білизна на такій от сушці. Хотіла її давно, от тепер вона у мене є. Так, ще ось такий от подаруночок отримала. От такі от фужери. Це, здається, винні фужери. Отак от вони виглядають.
Давайте дістану один, покажу. Отакі от. Це дуже хорошої якості фужери. У мене такі є для шампанського. Мені дуже сильно подобаються. І тепер отакі от винні. Вони не дуже великі, тому що є більшого розміру. Ці такі зручненькі. От тут дуже прочне, грубе таке стекло. От, і такі от класні фужери. Я, звичайно, їх помию, а потім тільки розкладу далі у місце зберігання. І дасть Бог, все добре, будемо <laughs> колись із них пити вино. Так, а ось іще один подаруночок. Це таке от е, покривало. Я не знаю, як правильно називається цей матеріал. Таке воно як бархатно-махрове, дуже класне, двохспальне таке от на моє ліжко. В таких красивих відтінках. От з такими от квітами вибрала. Тому що зараз це вже не той <laughs> період, коли ми там робимо подарунки, такі, щоб аж там сюрпризами були. Да? Все одно якось ми стараємося робити одне одному ті подарунки, які, скажімо так, потрібні, тому що, ну, зараз не будемо лукавити, складний час, не дуже великі в усіх достатки, і розкидатися просто подаремно якось грошима, я вважаю, зараз некомпетентно, тому краще зробити подарунок той, той, який є дійсно потрібний. Ось, мені було потрібно таке от покривало, так що ось таке от покривальце. До речі, на дворі таке сонечко, така сонячна погода. Сьогодні, правда, снігу немає, але морозець, і тут в мене таке от атласне застелена постільна білизна, постіль, також під мої нігті баклажаново-фіолетова. Ось така от. Так, і остання, останній подаруночок. Це ось така от сумочка шкіряна з натуральної шкіри. От на такому ремінчику. Це можна використовувати також як в руку отак от брати, або просто як отака от прикраса. Дуже класна, розмір такий хороший. От, самий зручний. Так, як це відкрити, показати. Ну і всередині має отакий от великий глибокий відділ і один он маленький. От такого от бренду. Так, така от сумочка.
Дуже класненька, буду носити її з задоволенням. Що мені дуже сильно подобається в таких сумочках, що регулюється оцей от такий ремінчик, можна зробити коротше, як на руку, можна зробити як через плече, мені дуже сильно подобається. І колір у неї такий е, приємний, такий, е, я би сказала, молочний, вона не біла, а такого молочного відтінку. Дуже-дуже гарна. От, так що такі, такі от справи. Такі от у мене подаруночки цього року.